Ви можете не погоджуватися, але правда ось у чому. Путін не зупиняє війну не тому, що може, а тому, що не має права її зупинити. Для нього це питання не політики, це питання особистого виживання. Одне питання, три хвилини. Чому Путін не хоче зупиняти війну? Чому? Почнемо з головного. Путін не воює за території, насправді. Він воює за владу. Якщо війна закінчиться без перемоги, для нього це не мир, це кінець. Бо вся його система тримається на міфі сили, на образі лідера, який завжди перемагає. Варто цьому міфу тріснути, і почнеться розпад еліт, силовиків та регіонів. Подивіться на цифри. За оцінками західних розвідок, Росія вже втратила понад триста п'ятдесят тисяч, це офіційно убитими і пораненими. Економіка працює в режимі воєнного перегріву, до сорока відсотків бюджету йде на війну і силовий блок. Інфляція росте, рубль слабшає, резерви тануть. У нормальній країні це сигнал зупинитися, для Путіна навпаки. І ось тут ключовий момент, на якому багато хто спотикається. Зараз буде важливо, дослухайте до кінця. Путін не може дозволити собі мир, бо мир означає питання. Питання від матерів, від військових, від губернаторів, від олігархів, а головне від силовиків. Навіщо це було? І на це питання в нього немає відповіді. Далі психологія. Путін мислить категоріями імперії принижень. Розпад С С С Р для нього особиста травма. Україна в цій історії не просто сусід, а доказ того, що можна піти іншим шляхом. Успішна вільна Україна – це загроза його світогляду. Саме тому він не воює до кордонів, він воює до знищення вибору. Є ще один фактор – страх. Путін добре пам'ятає, чим закінчилися війни для диктатора Мілошевич, Каддафі, Хусейн. Мир для нього – це не амністія, а слабкість. А слабкість у його системі карається швидко і жорстоко. І останнє, він тягне час. Він чекає втоми Заходу, зміни політичних циклів, розколів. Це стратегія виснаження, не перемоги, затягування. Бо поки триває війна, він президент. Як тільки вона закінчиться без результату, він стає проблемою. Тому відповідь проста і страшна водночас. Путін не хоче зупиняти війну, бо він не знає, як жити після неї. Підписуйтесь, щоб не пропустити відповіді на найгостріші питання. Дуже цікаві ваші коменти. І не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.